Вітаю, друзі! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді срібна монета «Сила кохання» номіналом 10 гривень. Це друга монета, яку Національний банк України випустив у 2025 році. Пам'ятна монета «Сила кохання» присвячена продовженню історії двох сердець, які поєдналися в єдине ціле. Кохання огортає нас з народження, супроводжує протягом життя і залишається з нами назавжди, навіть якщо все інше минає. Це почуття надихає на великі звершення, живить наші душі і розпалює вогонь у серцях. Ця пам'ятна монета є відлунням вічних історій про кохання, що надихають митців та мрійників упродовж століть. На аверсі монети на дзеркальному тлі розміщено стилізовану у вигляді серця троянду, елемент оздоблення локальна позолота, у графічне полотно якої вписане слово «кохання» найпоширенішими мовами світу, що підкреслює універсальність та безмежність цього почуття, яке не знає кордонів та мовних бар'єрів. Вгорі праворуч розміщений малий державний герб України. По центру напис «Україна», крапки над літерою «Ї» зображені у формі серця. Під написом «Україна» номінал 10 та графічний символ гривні. Внизу по обидва боки стебла троянди напис 2025, який вказує на рік карбування монети. На реверсі монети в центрі композиції на дзеркальному тлі зображено серце, елемент оздоблення локальна позолота, від якого рівномірно розходяться хвилі. Стилізоване зображення є символом щирого та всеосяжного кохання, вібрації якого сягають найпотаємніших глибин душі. Номінал монети 10 гривень, рік карбування 2025, метал срібло 925 проби. Маса монети 31,1 грам, діаметр 38,6 мм. Гурт гладкий із заглибленими написами позначення металу та його проби і логотипом банкнотомонетного двору Національного банку України. Тираж монети 5000 штук. Дата введення в обіг 5 лютого 2025 року. Серія монет «Інші монети». Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Скульптори Атаманчук Володимир та Дем'яненко Володимир. Художники Володимир Таран, Олександр Харук та Сергій Харук. Монета комплектується у білому футлярі, зверху на якому зображене серце у формі троянди, як на аверсі монети. На момент продажу у інтернет-магазині Національного банку України її вартість становила 3694 гривні. Напишіть у коментарях, яка її вартість на момент перегляду вами цього відео. Дякую за перегляд відео, буду вдячний за вподобайку, підписку на канал та коментар під відео.